Селище Високопілля, що на Херсонщині, під окупацією було зруйноване на 80%. Відновлювати його буде Хмельниччина в рамках проекту «Пліч-опліч». В першу чергу ремонтуватимуть житло людей та об'єкти соціальної інфраструктури, заміна вікон, дверей, даху і покрівлі.
Наразі Високопільською селищною територіальною громадою за нами визначено 257 домоволодінь. Це 28 багатоквартирних будинків. За попередніми обрахунками, орієнтовно близько 120 мільйонів буде коштувати це відновлення.
Від початку повномасштабного вторгнення світова спільнота підтримує Україну матеріально, гуманітарно та воєнно. Тому важливо розвивати і внутрішню допомогу тим громадам, які найбільше постраждали. До фінансування залучать усі бюджети.
Це кошти обласного бюджету, кошти громад, кошти державного бюджету, кошти приватних структур, які зголосяться, ми зараз проводимо переговори, які зголосяться допомагати у фінансуванні. Це різні міжнародні організації, тобто різні джерела фінансування, не заборонені законодавством.
Відбудова розпочнеться з тих домівок, де вже живуть люди, але вони частково зруйновані.
Це пілотний проект. Цей пілотний проект буде поширюватись на інші регіони. Зараз він розпочинається з Херсонської області, тому що Херсонська область одна із найбільш постраждалих областей у плані руйнації житлових, нежитлових приміщень. І вона буде масштабуватись на інші регіони і на всю Україну, яка постраждала від ворожих обстрілів.
Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».